У цьому випуску розповімо, як боротись з глобальним потеплінням за допомогою креветок, як еволюція заклала схильність до аутизму у людей, чому корпораціям легше відкупатися від своїх злочинів та про інші відкриття в сфері науки. Світ задихається від викидів СО2. І рішення іноді ховається там, де його ніхто не чекає – серед креветок. Щороку обробка ракоподібних, креветок, омарів і крабів залишає після себе до 8 мільйонів тонн відходів. Переважно їх просто викидають. Але команда з університету Шарджі провела серію експериментів, де панцирі креветок перетворювали на біовугілля або біочар. Вчені використовували відходи білих креветок, зібрані на ринку Сук Аль-Джубаїл у Шарджі. Спершу панцирі очищували і висушували, потім складний ланцюг перетворень – піроліз, кислотна обробка, хімічна активація та кульове фрезерування. В результаті з'явився чорний порошок – біовугілля з потужною здатністю уловлювати СО2. Якщо звичайне біовугілля має поверхню лише 3 квадратні метри на грам, то площа креветкового варіанту сягнула понад 924 метрів квадратних на грам. Найефективніший зразок продемонстрував рекордну здатність уловлювати СО2 – 5,14 мікромоль на грам при температурі 0 градусів і тиску 1 бар. А ще новий матеріал витримує багаторазові цикли поглинання і вивільнення СО2, зберігаючи стабільність. Це робить його придатним для промислових систем від електростанцій і цементних заводів до нафтохімії. Біовугілля з креветок може очищати воду і повітря, допомагати в медицині чи навіть у видобутку золота. Наукове дослідження читайте в журналі Nanoscale. Унікальність людського мозку – це не лише наша сила, а й наша вразливість. У гонитві за мовою, абстракцією та творчістю еволюція могла закласти генетичний фундамент для аутизму. Нове дослідження зі Стенфорду проливає світло на парадокс, чому аутизм зустрічається у людей так часто, приблизно у одної дитини зі 100 у світі і навіть частіше в США. Вчені проаналізували великі набори даних одноядерного РНК-секвенування мозку ссавців. Це дозволило побачити, які саме типи нейронів еволюціонували швидше, а які залишались більш стабільними. Але найцікавіше, у людей найпоширеніший тип нейронів у неокортексі, так звані L2-3 IT-клітини, що відповідають за складні когнітивні процеси, пережили справжній еволюційний стрибок. Вони почали змінюватись значно швидше, ніж у мавп і навіть у наших найближчих родичів – шимпанзе.
І тут відкрилось несподіване. Ті ж нейрони несуть у собі гени, пов'язані з аутизмом. Еволюція ніби переписала їх у людей, і саме це могло збільшити поширеність розладу. Але навіщо еволюції так робити? Відповідь може ховатись у повільнішому розвитку мозку у дітей. У людей він триває довше, ніж у приматів, і це дає час для складного навчання, мови, культури та соціальних навичок. Дослідники припускають, що саме зміни в цих генах могли дозволити нам розвинути мову, те, що відрізняє Homo sapiens від решти живих істот. І водночас вони зробили людський мозок більш уразливим до нейророзладів. Це ще один доказ того, що еволюція – це завжди баланс між перевагами і ризиками. А отже, нейророзлади – просто її частина. Наукова стаття опублікована в журналі молекулярної біології та еволюції. Ліси здаються останнім прихистком від цивілізації. Там, де шум міста зникає, ми чуємо лише вітер серед крон і спів птахів. Але чи справді все так чудово? Нове дослідження вчених з Дармштадта доводить, навіть в лісах ґрунт насичений мікропластиком, принесеним з повітря. Головний шлях – це атмосфера. Мікропластик, піднятий у повітря з міст, полів та доріг, зрештою осідає на верхівках дерев. Це називають ефектом розчісування. Крони, наче фільтри, вловлюють частинки. А далі дощ чи листопад спускають цей невидимий пил донизу у ґрунт. Вчені дослідили 4 лісові ділянки на сході від Дармштадта. Вони брали зразки ґрунту, опалого листя і атмосферних відкладень, а потім застосовували новий метод аналізу з використанням спектроскопії, який дозволяє виявляти частинки розміром від 20 мікрометрів. Середня концентрація мікропластику в ґрунті склала понад 4 тисячі частинок на кілограм. Це у 20 разів більше, ніж показували попередні дослідження. Найбільше його виявили у перероблених органічних шарах ґрунту, але найцікавіше, значні запаси накопичилися навіть на глибині, куди частинки могли дістатись лише з часом, завдяки розкладанню листя та діяльності ґрунтових організмів. Загальна ж кількість мікропластику, зафіксована в різних лісових ділянках, сягала майже мільйона частинок на квадратний метр. Аналіз показав схожість між атмосферними зразками і тими, що осідали в ґрунті. У повітрі переважали поліпропілен і поліетилен, у ґрунті – поліпропілен, поліамід і поліетилен. Це означає, що концентрація пластику в лісових ґрунтах напряму відображає, наскільки сильно атмосфера насичена цими невидимими забруднювачами. Ліси – це 31% суходолу планети, і якщо навіть тут зберігаються великі концентрації мікропластику, це означає, атмосфера переносить його куди завгодно. З дослідженням можна ознайомитись на сайті Nature.
На глибині тиша морських рівнин здається вічною, але тут приховані цілі фабрики енергії. Земля тут зберігає одне з найбільших своїх багатств – водень, вибух якого здатен зрівнятися з мільярдами тонн тротилу. У 2024 році китайська експедиція Інституту океанології Китайської академії наук відкрила в західній частині Тихого океану унікальну структуру Kunlun Pipe Swarm – скупчення 20 гігантських гідротермальних труб. Кожна діаметром від 450 до 1800 метрів, вони залягають на дні океану на глибині понад 4300 метрів, вкриваючи площу в 11 квадратних кілометрів. У цих трубах зберіглися сліди гідротермальної активності, зокрема жовтуваті відкладення мікробних матів, живих килимів бактерій, які живляться потоками газів. Вчені підрахували, цей комплекс може забезпечувати до 5% глобальних викидів водню. Але як виникли такі структури? Дослідники пояснюють це серпентинізацією, процесом, коли морська вода просочується у мантію через тріщини в плиті. При температурах від 200 до 500 градусів Цельсія вода реагує з породами, утворюючи водень. Цей газ накопичується у глибинних камерах, де об'єм розширюється майже на 25%, утворюючи природні пастки. Та одного водню замало, щоб вирізати у дні океану труби діаметром майже 2 кілометри. І тут вступає в дію кисень, принесений тією ж морською водою. Змішавшись з воднем у правильних пропорціях, ця суміш стає вибуховою. Докази активності цього регіону не обмежуються лише трубами. За 28 днів дослідники зафіксували понад 800 дрібних землетрусів уздовж 150-кілометрового профілю, ще одна ознака масового витоку газів у всій зоні жолоба. Аналіз ізотопів азоту показав, що гази мають атмосферне походження, проте їхня потужність вказує на формування водню глибоко в літосферній мантії. За словами авторки дослідження, професорки Сяо Юань-Юань, ці запаси можуть бути настільки великими, що в майбутньому їх можна буде навіть видобувати. Скільки ще таких прихованих водневих батарей зберігає наша планета? Про дослідження читайте в Science Advances. Іноді компанії дешевше порушити закон, ніж його дотримуватись. Так сталося у 2018 році з Pacific Gas and Electric. Їхні старі електролінії спричинили масштабну пожежу в Каліфорнії, знищили місто та забрали життя 85 людей. Штраф лише 3,5 мільйона доларів, тобто менше 42 тисяч за кожне людське життя. Звичайна людина за 80 обвинувачень у ненавмисному вбивстві могла б отримати до 90 років у в'язниці, але корпорація не може сісти, тож усе зводиться до грошей. І отут починається парадокс. Штрафи, які мають зупиняти беззаконня, часто перетворюються на звичайну статтю витрат.
Дослідники зі Стенфордської бізнес-школи та Вісконсинського університету вирішили дослідити цю тему, проаналізувавши економічні моделі та реальні кейси. В результаті виявилось, що слабкі покарання не зупиняють порушення, вони лише стимулюють робити ще більше шкоди. Автори довели, фіксовані штрафи є часто марними, адже компанії сприймають їх просто як витрати на бізнес. І навіть збільшення штрафів може погіршити ситуацію. Корпорації просто підвищують менеджерам бонуси чи частку акцій, щоб компенсувати ризики. Одна з пропозицій – заохочувати компанії самостійно зізнаватись в порушеннях, знижуючи штраф. На папері виглядає логічно, але на практиці порушення можуть стати ще вигіднішими. Компанії почнуть шкодити активніше і довше, знаючи, що потім відкупляться меншим штрафом. Приклад – податки. Можна сказати, я не доплатив, але я хороший, тому дайте менший штраф. Науковці наголошують, потрібно змінювати саму систему, давати більше захисту для викривачів, обмежувати можливості компаній ховатися за банкрутством і, головне, притягувати конкретних менеджерів до особистої відповідальності, аж до в'язниці. Що думаєте, чи реально змусити корпорації відповідати так само, як і людей? Дослідження опубліковане на сайті SSRN. Меми, жарти, звичайні пости з хештегами. Ви скажете, це просто частина щоденної онлайн-культури, але під цією маскою дедалі частіше ховається нова форма екстремізму. Дослідники називають це хайп-просторами – середовище, де екстремізм гібридизується з культурою соцмереж, стаючи невидимим для традиційних методів контролю. Хайп-простори тримаються на трьох складових – акторах, практиках і контенті. Актори – це публічні фігури та інфлюенсери. Від Ілона Маска, який в середньому робив понад 80 постів на день, часто поширюючи конспірологію, до локальних блогерів, які запускають кампанії цькування. Практики бувають колективні і грайливі. Користувачі називають себе пекарями чи слідчими і варять теорії змови, шукаючи докази в будь-яких деталях. Контент – це меми, іронія, відсилки до попкультури. Наприклад, символ Red Pill з «Матриці», який перетворився на знак пробудження до прихованої правди. На відміну від класичного екстремізму з чіткими гаслами, тут ми бачимо суцільний хаос. Один пост з тегом Flat Earth може тягнути за собою десятки інших – Chemtrails, COVID, Red Pill. Алгоритм працює просто: якщо тобі цікава одна змова, швидше за все тобі зайде і наступна. Тобто екстремістський контент може поширюватись у звичайному інформаційному потоці непомітно для стороннього ока.
І соцмережі тут не просто платформи. Вони одночасно і технологія, і культура, яка дозволяє цим наративам вкорінюватись. Люди, що не мають радикальних поглядів, все одно потрапляють в зону впливу через жарти, трендові відео чи іронічні меми. Звичайно, хайп-простори ще не поширюють прямі заклики до насильства, але створюють середовище, де крайні ідеї стають нормалізованими. Пригадайте штурм Капітолію. Лише мала частина учасників належала до організованих угрупувань. Решта діяли, керуючись сумішю переконань і змов. Це і є приклад хайп-простору, що виходить у реальний світ. Зі статтею можете ознайомитись на сайті журналу Social Media Plus Society. Сподіваємось, вам сподобався випуск. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями і донатами. До зустрічі за тиждень.